Друзі, усім привіт! Уже майже середина листопада дві тисячі двадцять другого року. І я вам так скажу, в цьому році сезон дуже затягнутий, ми буквально все тільки узнали новості за те, що і досі польські маслята є, і білий, і досі є. І ми ще будемо по нього їхати і обов'язково, якщо нас не настигнуть приморозки. А зараз я вже переходжу на пізньоосінні грибочки і в основному фламуліна і гливи. Я заїхав у ту лісосмугу, де я раніше гливи і фламуліни збирав. Відео можу оставити за посиланням зверху з минулих років. Ну, коротше, а зараз саме я розкажу про фламуліну. Знову, вже, мабуть, четвертий раз. Ось він. Грибочок, якого я дуже жду кожен рік. Кожен рік жду його і в кінці осені збираю. Мало того, і взимку збираю цей грибочок. Ну, тут його небагато, я думаю, пройдуся і ще подивлюся, бо я зовсім тільки зайшов у лісосмугу. Знайшов ще одну невеличку таку сімейку фламулінки. Такі прямо малесенькі копійчата. Вони тільки починають рости, я їх трогати не буду. І взагалі я сьогодні прийшов чисто подивитися, чи є цей гриб, в якій кількості і на що треба розраховувати найближчим часом. І саме головне, розказати вам ще раз про фламуліну. Фламуліна – це один з найкращих осінніх грибів. Фламуліна – це один з найкращих грибів із опеньковидних. Справа в тому, що ростуть вони пізньою зимою і вони не бояться приморозків. Це основне, за що я їх люблю. Друге, за що я їх люблю, за те, що вони, коли з'являються, їх майже ніхто не бере. Хоч я і намагаюся, розказую про цей гриб все більше і більше людям, але їх все одно майже ніхто не бере. Так, дивимося. Маленький грибочок зірву. Так, фламулінка. Бархатистоножкова. Бархатистоножкова через те, що на ножки в неї такі, наче як замш, як бархат. Я не знаю, чи камера передасть точність ножки, мабуть, навряд вона передасть. Фокусування тут такого немає. Ну, коротше, фламуліна бархатистоножкова, вона дуже смачний пізньоосінній і зимовий гриб. Але зверніть увагу, у неї є двійники. А двійник – це ядовита, смертельно ядовита галерина оторочкувата. Різниця в тому, що у галерини зазвичай є маленька юбочка. Зазвичай, але не завжди. І у фламуліни, у опенька зимового, зверніть увагу, як реберця уходять під ножку, начебто піднімаються вгору. У галерини ж такого немає.
І ще одне, зимовий опеньок росте майже завжди кучно, з ростками. Галерина зростається, ну, максимум по дві штуки у кучу. Ну, я бачив три, не знаю. Це дуже смачний гриб пізньої осені. Його не треба навіть виварювати, його можна зразу жарити. У нього дуже ніжний смак, але він слизький, як маслюк. До речі, слиз фламуліни бархатистоножкової виявляється ще противірусний. Фламуліна може бути розміром з десять сантиметрів у ширину. Зазвичай ножка пізніше темніє, може бути світлою, поки гриб молодесенький. Ніжку ми не їмо, вона жорсткувата, як і в усіх опеньків. Гриби можуть бути реально великими зростками. І все одно, які вони не були, старі чи молоді, вони реально смачні. Для мене це самий смачний із опеньків. До речі, при вижарюванні, виварюванні виділяється дуже багато слизу у цього гриба. Цього гриба навіть можна смажити без води. У ньому дуже багато виділяється води і слизу. Коли ми закатуємо фламуліну бархатистоножкову, ми закатуємо їх разом із цим слизом, бо слиз виявляється доволі лікувальний, навіть у відвареному вигляді. Фламуліна подається зазвичай у нас взимку під цибульку. Це дуже класна закуска. Вона дуже класна і просто до картошки. Вона класна і в маринуванні, і в засолюванні. Сушить тільки не пробував. Коротше, це класний гриб, який росте пізньою осінню, коли немає вже майже ніяких грибів. Ростуть вони попід деревами, на деревах. Що я ще хочу додати про ці чудо-гриби? Ростуть вони під багатьма деревами, і під дубом, і під грабом, під акацією ростуть. І зачасту я їх збираю під вербами, у підніжжі верб. Можуть рости і на стволах. Коротше, рекомендую цей гриб, хоч я за нього багато розказую, але люди все одно його мало беруть. Але є місця, в яких я хожу і цих грибів немає, а видно тільки їхні ножки бархатисті зрізані. Тобто люди все ж таки беруть, трошки учаться в інтернеті, може трошки в мене учаться. Ну, коротше кажучи, люди вже трохи беруть ці гриби. Це приємно з одної сторони, з другої сторони, свій гриб я завжди знайду. Ці грибочки я залишаю тут і все, відправляюся далі.